Привіт всім! З вами знову Оля. І я сьогодні до вас із непостійною рубрикою, як зрештою і весь канал. Я люблю це, полюбіть і ви. Буду розповідати геть усе, що знаю і відчуваю про мюзикл, якого ще направду навіть немає. Але постараюся пояснити, чому це варте вашої уваги і чому це дійсно епічно. А тому візьміть собі щось погризти, попити і, як то кажуть, full speed ahead. Почнемо із винуватця цього випуску, людини, на яку я цілковито перекладаю всю відповідальність за власні сльози від прослуховування, несподівані танці під час прибирання і загалом все акустичне насильство, якого зазнають мої сусіди. Знайомтеся, це Хорхе Мігель Рівера-Герранс. В певних колах відомий як Джей, містер Халапеньо чи Джімбо Пімбо. Він народився 1998 року у Пуерто-Рико, так званій неприєднаній упорядкованій території США. І змалку планував стати лікарем. Щоправда, згодом любов до музики таки взяла гору, і Хорхе почав торувати власний шлях. Наскільки важко це йому давалося на початку, я можу хіба що спекулювати. Єдине, що скажу, що першим мюзиклом молодого композитора став My Heart Says Go, де йдеться про молодого студента медуніверситету, який вирішує пов'язати власне життя з музикою. А антагоністом виступає його батько, який ніяк не може зрозуміти і прийняти вибір сина.
Freaking hate this job, and there's no one on the mother loving face of the planet to make me say thanks for this job. Only reason I have this job, father told me to get this job. Demanded I land a solitary in life and med school to be granted monetary advantage.
Як то кажуть, всі збіги з реальними подіями і людьми можете вважати випадковими. Хоча нещодавно Хорхе дякував усім рідним і близьким за підтримку і, зокрема, згадував свого тата, який допоміг обладнати будку для звукозапису. Тому, якщо якісь протиріччя і були, то, гадаю, їх усі вдалося владнати. Отож, якщо сьогодні впродовж моєї розповіді ви здивуєтеся, як такий молодий композитор зміг створити такий мюзикл, пам'ятайте, це вже далеко не перша його робота. Друга. У такому недалеко недосяжному 2019 році Хорхе загорівся ідеєю поєднати в одному мюзиклі усе те, до чого лежить його душа. Саундтреки з фільмів, динамічність комп'ютерних ігор і античну літературу. Епічний коктейль виходить, хіба ні? І вже у січні 2021 року він завантажує перший уривок пісні Full Speed Ahead на TikTok. А вже десь через півроку я натрапляю на уривочок Warriors of the Mind і починаю спрагло шукати, що це таке і де взяти більше.
Quit lying, don't be modest. I know you're a goddess, so let's be honest, you are a Athena, badass in the arena, unmatched witty and queen of the best strategies we've
І знаєте, перш ніж я почну нахвалювати інші таланти Джея, я мушу зазначити, що навмисно чи інтуїтивно, цілеспрямовано чи просто за збігом обставин, він придумав просто геніальний спосіб, як дати життя своєму творінню. Нам, мабуть, нелегко буде вже згадати, але ковідні часи стали справжнім апокаліпсисом для театрів і кінотеатрів. Тому що існувати в попередньому форматі вони вже не могли. А скільки часу знадобиться на трансформацію, адаптацію чи хоч якісь зміни, сказати не міг ніхто. Юний 22-річний хлопчина міг запросто скласти рученята, засунути свої амбіції куди подалі в глибоку скриню і повернутися до медичної кар'єри, бо на той час це виглядало раціональніше.
But no.
Але ні, він вирішив викладати свої пісні на платформі TikTok, яка тоді якраз набирала шалених обертів. А згодом він навіть оголосив прослуховування на волонтерських засадах, де запропонував усім бажаючим взяти участь, незалежно від їхнього віку, статі чи країни проживання. Тож, якщо пригадаєте, що ковід тримав нас у домівках і ізолював одне від одного, Епік якраз вибудовував містки і місточки між творцями і слухачами. І саме це стало згодом наріжним каменем створення такої строкатої, але такої згуртованої інтернет-спільноти. Тож фактично Хорхе не побивався за малою сценою регіонального театру. Він створив новий спосіб торкнутися сердець своєї аудиторії. Замість стандартного досвіду прослуховування мюзиклу він дав фанатам дещо більше. А саме, можливість стати учасниками пригоди співмірної із тією, яку проходив головний герой. Тобто, поки Одіссей торує свій шлях додому, ми, як слухачі, слідкуємо за тим, як створюється мюзикл, з усіма його цікавинками, невдачами, труднощами і перепонами. Ось, до прикладу, улітку 2022 року усі переписування і редагування нарешті завершилися, і Епік був готовий показатися людям в усій красі. У підсумку він складався із 40 пісень, поділених на два акти і так званих 9 саг. Хорхе вирішив публікувати кожну сагу окремо у хронологічній послідовності. Тому вже у грудні вийшла Троянська сага, а трохи згодом сага про Циклопа. Здавалося, усе йшло чудово. Прослуховування зростали, аудиторія збільшувалася, от тільки перший продюсер Епіку, Блер Рассел та його компанія, вирішили, що можуть не виплачувати юному композиторові роялтіз за його музику. От тільки ви вже, мабуть, правильно здогадалися, що містера Халапеньо отак от просто не зупинити. І у 2023 році він засновує власну компанію Winion Entertainment.
Що відкрило можливість для запису і перезапису епічних саг, а також для виготовлення мерчу, вінілів, також організації майбутніх театральних постановок і навіть екранізацій. Зараз Епік можна знайти фактично скрізь: TikTok, YouTube, Discord, Twitch, Instagram і навіть, здається, Facebook. На цьому, мабуть, завершу розповідь про хлопчика, який зміг, бо мені ще також кортить поговорити про його творіння. І бачите, відео виходить немаленьким, але я і так не змогла вмістити сюди геть усе, що хотіла сказати. Тож тепер спробую коротко і структуровано крок за кроком пояснити, за що я так люблю Епік. Поверхневий рівень – це рівень звучання. Це перше, з чим ми стикаємося як аудиторія. Ми можемо не знати передісторії створення чи, до прикладу, мови тексту, але ми чуємо пісню, і вона нам або заходить, або ні. Я знаю, що на колір і смак фломастери різні. Але на цьому каналі я завжди говорю мега суб'єктивно, тому так і скажу. Кожнісінька сага епіку западає в душу і буквально залазить під шкіру. Я твердо переконана, що бодай одну пісню з цього мюзиклу ви будете наспівувати. Бо мелодії з одного боку видаються до болю знайомими, а з іншого боку мають унікальні мотиви, які дуже легко запам'ятати.
Wouldn't you like to have some of the magic? Wouldn't you like your outcome preferred? Deep in the night, the fight can be tragic. I'll help you conquer
Thunder, bring her through the ringer. Show her I'm the judgment call, the one who makes her kingdom fall.
Вони начебто чіпкі і одразу прилипають до язика.
We're up, we're off, and away we go. We're up, we're off, and away we go. We're up, we're off, and away we go. We're up, we're off, and full speed ahead.
No dying on me now. Defeat is not allowed. We must live through this day, so fight, fight, fight!
І думаю, ви вже відчуваєте, що це нічим не схоже на звучання старих класичних мюзиклів, а радше щось схоже на саундтрек з вашого улюбленого фільму чи, скажімо, комп'ютерної гри. Саме тому я і раджу Епік всім, навіть тим, хто не фанат жанру. Якщо пірнути глибше, другий рівень – це слова, лірика. І тут у містера Халапеньо було надважке завдання. Справа в тому, що мюзикл геть увесь наскрізь співаний. Тобто це не той класичний випадок, коли герой от щойно ходив і по-людськи з кимось базікав, а потім зупиняється і вирішує вилити душу у пісні.
Тут геть уся оповідь, усе спілкування між персонажами викладено в музичній формі. Саме тому мюзикл може стати цілком і повністю надбанням вашого плейлиста. А прослуховуючи пісні одна за одною, ви не втратите ні краплини змісту. Я навіть раніше мала гадку робити відео, де би можна було перекладати і розбирати лірику епіку. Але Buy Me a Coffee, на якому я хотіла викладати їх, вже закрився. Ну то мені треба було довше збиратися і думати. А чи вартує викладати такий контент на цьому каналі, я ще не впевнена. Попросіть мене. <laughs> Я вам зроблю. Так от. Але я знаю точно, що влучні рими, цікава гра слів і дотепні жарти буквально змушують розбирати текст на цитати.
But when does a comet become a meteor? When does a candle become a blaze? When does a man become a monster? I'm so glad we see eye to eye.
Або роблять його джерелом генерування мемів.
Deep in the night, the fight lasts for hours. You can be hurt or you can be turned.
'Cause we are weak to a power like this.
What was it?
A woman.
What?
Наступний рівень епічної глибини – це сюжет і його основні теми. У часи ремейків, міксів і адаптацій, здебільшого посередньої якості, ми, здається, забули, якою потужною може бути оповідь крізь лінзу твого світогляду. А слова «ця ідея не нова» дуже часто для нас звучать як вирок. Так от, епік – це яскравий взірець того, що ідея може бути не такою важливою, як її втілення. Десь 3000 років тому Homer вирішив поєднати історичні джерела і байки мореплавців. І отримав епічну поему, яка досі вважається нетлінним шедевром світової літератури. А пізніше хто ним тільки не надихався. І Джойс з його Улісом, і Єрмоленко з Ловцем океану, чи, скажімо, Ubisoft із своїм кредом Асасина. І жодне з цих втілень зовсім не схоже на інші. Так і Хорхе узяв класику і додав до неї трішечки гостроти, трішки халапеньо. І знаєте, ви будете вражені, тому що тут є тема кровопролитної війни, яка триває вже 10 років, воїна-чоловіка, який увесь цей час сумує за домівкою і своєю сім'єю, тема втрати друзів, теми вірності і зради, а також нелегких моральних виборів. Фундаментом оповіді стало міркування, наскільки небезпечним може бути милосердя до ворога. І я в цьому розгледіла такі собі роздуми на тему розчеловічування і пожирання ворожих немовлят. Але послухайте ви, може вам вдасться розгледіти щось інше.
Unlike you, I got no mercy left to give, 'cause ruthlessness Is mercy upon ourselves.
Наступний рівень – це персонажі і те, як вони розкриваються. Знаєте, зараз нерідко таке трапляється, що ти 2 години дивишся фільм, а у підсумку персонажі плоскі, як шульга з Gravity Falls. Тобто у режисера є повний метр, є всі слова світу, є купа інших виражальних засобів, але це якось їм не допомагає. А тепер накладіть на це обмеження, що герої можуть лише співати. Більше того, у деяких з них є тільки одна пісня, щоб заявити про себе. І от в таких умовах Хорхе дивним чином умудрився наділити своїх персонажів унікальними рисами, характерами і харизмою. І найцікавіше, що для цього йому не довелося винаходити велосипед. Бо герої розкриваються через взаємодію одне з одним і через взаємодію зі світом. І знаєте, це просто як божий день, але це працює. Ви помітите, як і честь і винахідливість Одіссея в одних ситуаціях, так і його честолюбство та підступність в інших. І чітко простежите різницю у відносинах із друзями Еврілохом і Політом. Вони ж Юриликес і Політис. Вам не доведеться сумніватися у зверхності і небезпечності грецьких богів, бо лякатиме як і брутальний гнів знудженого Посейдона, так і хворобливо-маніпулятивні погрози Зевса. І найголовніше, ви не забуватимете про Пенелопу і Телемаха, вони ж Пенелопі і Телемекис, як і не забуває про них головний герой. А це підкуповує найбільше. Знаєте, колись вірусився такий сюжет на TikTok, буцім герой пожертвує тобою, аби врятувати світ, а лиходій спалить світ дотла, щоб врятувати тебе. І щось подібне буде розгортатися і тут. Таке собі дослідження людської природи, як було у баладі про співочих пташок і змій. Але ні слова більше. Я не спойлеритиму, слухайте самі. Рівень п'ятий. І оця глибина вже для справжніх поціновувачів. Музичні теми. Я коли вперше почула про задум епіку, в голові промайнуло, що щось подібне я вже чула у музичній школі. І, як не дивно, Хорхе надихався саме цим твором. Йдеться про симфонічну казку одного композитора, який народився неподалік Бахмута і чиє ім'я носив аеропорт у Донецьку, той, який став втіленням нескореності і незламності українських захисників. Ідея полягала в тому, щоб атрибутом кожного героя стала не певна музична тема, як це часто трапляється у саундтреках до фільмів, а окремий музичний інструмент.
Таким чином, мелодія сама б вела оповідь, навіть якщо б там не було слів. Тільки Хорхе підняв це на рівень вище. Так Одіссея тут репрезентує гітара, Пенелопу – віола, Афіну – фортепіано, Гермеса – арфа і ліра, а Посейдона – труба і мідні духові. І повірте мені, будь-яка поява чи зникнення характерних інструментів у цьому мюзиклі далеко не випадкова, а радше підказує слухачам, що саме зараз відбувається. Ще один цікавий нюанс полягає в тому, що прості смертні звучать як традиційні оркестрові інструменти. А от надприродні істоти і грецькі боги отримали характерне електронне звучання. Тобто, якщо йтиметься про те, що серце і душа Одіссея крається за рідним домом, ми почуємо акустичну гітару і, можливо, трішечки віоли.
Penelope, Penelope, and Telemachus. I fight for us, I fight for us.
А коли головний герой співдіятиме з Афіною, то, звісно, гратиме електрична гітара і цілком електронне фортепіано.
But two can play this game.
Nah, don't be modest. I know you're a goddess, so let's be honest, you are Athena.
А ще тут є звук годинника, музичної скриньки, грому, хор команди і ще багато всякого іншого. І повірте, відкривати такі деталі з кожним прослуховуванням – це суцільна насолода. Наступний рівень назву квестом, тому що оцей придумкуватий містер Халапеньо вельми натхненно творив і витворяв. По-перше, це структура відеогри, тому що кожна сага має окрему тематику і битву, у якій треба здолати боса. І повірте, з кожною наступною ставки тільки ростимуть. От, наприклад, я плакала над сагою про Циклопа і була переконана, що цьому мюзиклу вже більше не вдасться розхвилювати мене аж настільки. І люди добрі, як же ж я помилялася. По-друге, окрім музичних тем, які створюють власне дивовижне плетиво, тут є фрази, які зринають то тут, то там. Але оскільки їх промовляють інші герої за інших обставин, вони стають виразними внутрішніми великодками, яскравим позначенням того, як змінюються події та герої.
I'm just a man.
One day, but not today, for after all you're This day you sever it here. This is the price we pay to love. There is no line.
Ну і сьомий, і фінальний на сьогодні рівень – це аніматики. Я у вас це чисте втілення того, що анімацію, як і музику, можна любити навіть не дуже розуміючи. Але все одно мене завжди вражає, наскільки це кропітка робота і як візуальна складова прямо і метафорично додає оповіді барв. Аніматик – це фактично прототип анімації. Такий собі вид розкадровки, де через трішки простіший дизайн можна спланувати, що і як буде показано на екрані. І чимало талановитих митців взялися створювати візуальний ряд для епіка. І там вони демонстрували власне бачення, власний стиль, але при цьому залишалися вірними усім тим деталям, які з часом вже стали каноном. Пригадую собі старі часи, коли шукала щось приблизне по епіку на Ютубі, а все, що змогла знайти, це тільки нарізку таких собі уривочків TikTok, які були поскладені у приблизно хронологічній послідовності. Це зараз, якщо ви загуглите, до вашої уваги буде щонайменше по 3 аніматики, а може й більше, на одну пісню. І знаєте, я зізнаюсь вам чесно, я б шалено хотіла побачити епік у форматі повнометражного мультфільму. Знаєте чому? Звісно, театральна постановка чи виступ цирку Дю Солей звучить просто неймовірно. Але ж зараз не найкращий час для них, щоб гастролювати Україною. А якби це був повнометражний мультфільм, то і ми б могли трошечки так собі потішитися. Але зрештою, головне дожити, а там подивимось, як воно буде. Отака у мене сьогодні вийшла епічна історія успіху. Про юнака, який хотів присвятити життя медицині, але зрештою пішов на поклик серця і віддався музиці. А тепер його пісні посідають чільні місця у чартах по декілька тижнів поспіль. Хіба ж не надихає? І коли я знаю про таку чарівну перлину, мені аж кортить поділитися нею з вами. Бо воно то, звісно, солодко казати, що я була тут ще до того, як це стало мейнстрімом. Але наскільки солодше бачити, як новонавернені вливаються у цю дружню спільноту. Ніщо так не тішить стару фанатку епіка, як україномовні коментарі, які з'являються під відео до нього у TikTok чи у Ютубі. Це ж не лише про створення музичного продукту, це про виникнення фандому, спільноти, яка об'єднує талановитих людей, аніматорів, художників, танцюристів, співаків і просто спостерігачів, які насолоджуються тим, що несеться. І як же ж класно, коли і українці в темі, вони теж причетні і є з ким поділитися своїми враженнями і емоціями.
Наразі маємо 25 пісень, і знайти їх можна чи не на кожній платформі. А от 30 серпня виходить нова сага «Мудрості» Wisdom saga. І я усвідомлюю, що це може бути моя найулюбленіша, тому що саме тут з'являться персонажі, на яких я дуже довго чекала. Тому дайте цій епічній хвилі шанс, і вона накриє вас з головою. А на сьогодні все. Дуже-дуже вам дякую, що додивилися, а ще дужче прошу про вподобайки, коментарі і репости. Вони допоможуть витягнути канал з тої ями, в яку я його загнала. Скажіть, чи знали ви, чи чули про Епік раніше, чи подобається вам? А якщо не подобається, так само напишіть, бо смаки у всіх різні і в цьому саме і краса. Не забувайте допомагати війську, бо наша війна ще триває, і я дуже хочу, щоб всі Одіссеї і Пенелопи пережили її і воз'єдналися із тими, кого вони найдужче люблять. А ми з вами зустрінемось наступного разу за чашечкою чаю. Па-па!